Доброго дня, Олександр Миколайович.
Доброго дня, Леночка.
Як у вас діла? Як здоров'ячко у вас?
Та топаю
Соціальна працівниця Олена навідується до Олександра Миколайовича два рази на тиждень допомогти по хатніх справах.
в аптеку,
Не нервничайте. А, хорошо, з'їздю в аптеку.
в магазини, продукти доставляєш, от, уборку.
Добре. Добре.
І сам хотів би до крамниці, та нога не слухається, каже чоловік.
Хороший мій.
Вона дуже добра.
Він взагалі не звик скаржитися, хоча й пережив багато. Народився у тисяча дев'ятсот тридцятому, з малоліття пам'ятає голодні тридцять другий і тридцять третій роки.
Голодовки іскусственні помню. Я вам казав, з трьох років, навіть, мабуть, і не було. Я вже знав, що таке кусок хліба, пахне. Картошка мерзла, ліпьошки робили
Хто робив?
бабушка. І
Бабуся. Маленького Сашка виростила бабуся. Батьки проживали окремо. Батько був агрономом у радгоспі і отримував пайок. Але хлопчика до себе чомусь не забирав, а бабуся з онуком голодували.
продукти, які були, все забирали в то время.
Хто забирав?
Активісти.
Були такі в селі?
Ви знаєте, оце слово активісти у мене до сих пор шкребе душу. Може, і хороші тепер активісти, але я їх бачив. Це, це не люди були.
У всій окрузі він такий один – живий носій пам'яті про ту далеку і трагічну епоху, яку пережило його покоління.
Совхози носили кругом, ширяли тим, а там кошик такий зроблений був, що він туди поширяв чи в землю, де подозрительно, що він то. І вітіля, ага, там квасолька, а там, або пшеничка, да, захована. Все це, все контроль дуже великий був, щоб нічого не оставалось. Дуже багато людей помирало.
У старому сімейному альбомі світлин Олександра Миколайовича небагато. Більше фотографував сам, пояснює донька Ірина.
Ну, це ж повоєнні фотографії. Аж, о- аж ось, аж ось він.
Ось зліва.
Давайте, давайте, у нього є такі, вообще він ще був.
Скільки тут років?
Це він, е, ну, може, вісімнадцять дев'ятнадцять.
Ні, менше.
Оце.
Вже Запоріжжя, це вже я робив.
Також піднімали з руїн?
Так.
Але державних трудових нагород чоловік не має, тільки значки.
Не в партії, а таких обходили.
Аж ось він.
Такий симпатичний.
Ще він був модний. Вони ще були і модні, і баловані. <laughs> Ну це не він.
А, це його друзі.
Це друг який-то.
А ось.
А бабуся, дружина?
Дружина була красавиця.
Дружина померла кілька років тому. Це рана, яка у чоловіка не заживає, але є кому заспокоїти.
Так, а ви успокойтесь, не нервничайте.
Дідусь все ж вийшов із хати провести гостей і, можливо, показати, що ані хворі ноги, ані серцевий неспокій не можуть його змусити сумувати. А соцпрацівниця Олена вже незабаром приїде до нього знову.
Все, пока.
Ольга Ларіонова, Антон Бондаренко, телеканал М Т М.